Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю. Це пізда. Мене вертали два рази. Два рази мене вертали, два рази. Люди, запам'ятайте, якщо ви їдете в Польщу і ви курите подіки, то сигарети з собою не беріть категорично, жижку з собою не беріть категорично, тому що вас будуть вертати на Україну. Мене вертали майже два рази. Один, коротше, у мене просто все забрали. Другий раз, коротше, цей. Я так прям нормально пройшов. Потім ножики кухонні, потім тарілки, оце все не беріть. Бо попиздуєте все викидати. А я в Польщі.